Всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Друзі, я запрошую вас приготувати разом з нашою родиною вареники. Дуже давно ми їх не готували. І сьогодні нам дуже захотілося, ще й свято 40 святих. Ми сьогодні нічого по господарстві не робили, хоча роботи дуже багато. І треба виноград обробити, і дуже всього багато. Ну, ми зробили собі такий вихідний від праці. Будемо не пекти, а варити вареники. Бо я десь в інтернеті прочитала, що сьогодні в цей день багато господинь випікають булочки у виді птахів. Але ми булочки не будемо пекти, а будемо робити вареники, бо моя родина захотіла. Буде в мене вареники з двох начинок. Це сир і вишня. Ромочка хоче з вишнею, а Юра хоче з сиром. Я їм дала вибір, кажу, будуть вареники з чим? З картоплею, з капустою, з сиром і з вишнею. Ну, одностайно всі сказали, що хочуть з сиром і з вишнею. Отак, друзі. І знаєте, що я хочу попробувати тісто на кип'ятку. Я його ніколи не робила, сьогодні <laughs> буду перший раз побачимо. Все по рецепту. Просіяла сюди три склянки отаких муки. І зараз буду все робити, як написано в інтернеті. Вийде чи не вийде. Ну, дуже хочеться, щоб вийшло.
Та все в тебе вийде, що ти переживаєш.
Так, значить, всипаємо сюди яйце, мукичку. Чайна ложечка солі. Я думаю, є, да? Може більше, нічого.
Є, нормально.
<laughs> 3 столові ложки олії потрібно. Раз, два, три. Все це перемішати. Ми колись з сестрою моєю готували ці пельмені з такого тіста, але я його не робила, робила моя сестра. А я роблю перший раз з окропу. Бачимо, що вийде.
Це получиться.
Ну, трохи нервую.
Не переживай.
Ти ж мені будеш допомагати ліпити?
Конечно.
Так, і там було написано, що по чуть-чуть треба додати окроп. Щось не дуже удобно. Щас.
Може, руками замісювати?
Та ні, воно ж гаряче. Надо, щоб остило потім.
А, ну да.
Надо вимішати. Так. Тепер добряче вимішуємо.
Це тісто підходить, так пишуть, і на пельмені, і на вареники. Ну, спробуємо, що воно вийде. Зараз наліпимо. <laughs> Ну, воно не таке гаряче. Можна, да, можна і рукою.
Можна рукою.
Зараз буду замісювати.
Ну, так швидше.
Ну, да. Чисто будеш робити мені вареники.
Я?
<laughs> Да.
Можна робити, якщо буде готове тісто, то я не зроблю.
А може, треба було попробувати, щоб ти замісив.
Я замісив?
Да.
Ну, може, колись спробуємо.
Буде в мене відео називатися «Чоловік на кухні». <laughs>
<laughs>
Ну, замісюється.
Іздівається над тістом.
Чому це? Ну, замісилося. Тепер треба, головне, щоб його добряче вимісити. Так. Головне вимісити.
Це ж треба мені так просто попробувати зробити тісто, а потім вже пельмені. То вареники.
Що, ти ніколи не робив вареники?
Не робив. Я тільки наложував начинку і їв.
<laughs> Сьогодні будеш ліпити, буде дебют.
Ну, в дитинстві з мамою робили, це я наложив, на начинку ставив, чи теж вишня, чи сир.
Сьогодні буде в тебе дебют.
Тісто я ще не місив ніколи.
Що вимісиш? Так, ну дивіться, добре замісюється вже і одлипає від рук. Усе по пропорціям, нормально. Зараз я їх добряче вимісю. Отак, дивіться, хорошо. Таке воно еластичне. В принципі, мені подобається. Я його вимісю і потім його треба на хвилин 20 залишити, щоб воно відпочило. Накрию рушничком і вже будемо ліпити.
В тепле місце надо, чи таку комнатна температура?
Та ні, зачем? Просто хай хвилин 20 постоїть і все.
Кінчили ми ліпити вареники, чоловік мені допомагав, накладував, старався. <laughs> Один заліпив, потім передумав, каже, ні, не буду ліпити. Ну, у мене також не ідеальна форма, я не професіонал, як можу, так і роблю. Ось такі гарненькі, мені подобаються. Ми з'їмо, ми апетит уже нагнали собі.
Дуже хороший апетит.
<laughs> Ось такий поднос тут. Три коржика. Три коржика ми використали і всю начинку сира. Сира у нас було пів кілограма. І один коржик ми зробили з вишнею.
Це для Роми.
Ну, не тільки для Роми. Ти, мабуть, не будеш їсти.
Ну, попробуємо, конечно.
<laughs> Ну, Рома замовляв.
Ну, такі з вишнею, як все. Сладкі.
Угу. Уже Юрочка положив воду, зараз буде закипати.
Солодкі для Роми.
Зваримо і продегустуємо. Все, відварили, ось такі варенички у нас вийшли. Це з сиром. Класно, не розварюється нічого. Дивіться, як добре тримають форму. І ось з вишенькою.
Я зараз з вишенькою посиплю цукром. Рома, тобі з вишнею насипати чи з сиром? Який ти хочеш? З вишні? Давай, я тобі насиплю. Так. Вони ще гарячі. Давай ти ще попробуєш із сиром. Не хочеш?
Надо йому розрізати по половинки.
Ну, зараз розріжемо, а вони остинуть. Тобі, Юрочка, тобі ще.
Насипай мені. З сиром ті, що я говорю.
<laughs> Що таке?
Ті, що я говорю.
Гарячий? Дим. Ті, що ти робив? Боже. Ті з сиром хороші, бо це сир домашній. Красиві. Як ти казав, великий, з'їв і наївся. Да?
Да.
<laughs> І собі насип.
Насипай.
Від душі. Наїмося, потім підемо на прогулянку.
А зачем?
Ну, щоб зжигати калорії, на ніч багато їсти не можна їсти. Ну, сметанкою тобі полить зразу, чи ти вже сядеш? Давай телефон.
Візьми йому на половинки.
На.
Він не з'їсть цілу. Правда, будь здоров.
Ой, будь здоровий.
Давай я помогу. Ось так от треба розрізати. Вони швидко остинуть і удобніше їсти.
Да. Такі варенички. Всім смачного.
Чего?
Чого? Не чивокай. Такі.
Сметанка така, як молоко. Так?
Угу, чуть-чуть. Це місцевого. Гаряче? Не спіши.
І ще
Хватить, хватить, що ти мені прям заливаєш.
Океан делает.
Так, океан делает.
океан.
Маленько, Ром, бо вони гарячі.
Океан сметани.
Ось такий, друзі, в нас вечір. Гарний, спокійно, тихо, тепло. Можна йти на прогулянку. Зараз одягнемо Рому, то, мабуть, підемо хоча б по нашій вулиці.
Ну, можна піти прогулятися.
А ми ще котел не розтопили.
Ростопом заспіши.
Позавчора ми почистили виноград, розгрузили його. У нас взагалі тут було 3 рукава, ми оцей рукав спиляли, а він якраз уже й був наполовину сухий. Бачите, як капає, плаче виноград. Завтра ще піду в магазин, куплю мідний купорос, вапно. І зробимо бордовську суміш. Якщо ти будеш вдома, то на повістці дня обробляємо виноград.
Да.
А ще цим розчином можна також обробити полуницю від захворювань. Тільки треба зробити менший відсоток.
Не чому таке.
Я вчора читала.
Наші зробимо полуницю твою. Ось так.
Хочемо ще в цьому році до Пасхи покрасити оці труби. І як називається? Фронтон?
Фронтон з тої сторони.
А це що, не фронтон?
Ну, фронтон то.
Ну, як воно називається, оці дерев'яні?
Я не пам'ятаю, як називається.
<laughs> Ну, а козирьок це фронтон козирьок?
Ну, фронтон то з тої з тильної сторони.
Ну, понятно. А як же оце називається правильно? Ця доска синя. <laughs>
Десь Маказ називається.
Як?
Маказ.
Это на болгарському.
Да.
Макас?
Ага.
Ну, значить, будемо по-болгарськи.
Я точно не знаю.
Хто знає, як на українській, напишіть. Хочемо його покрасити. Ну, я думаю, все в один колір вже зробимо. Не хочу я там синє, там чорне. Все буде в один.
Це коричневе.
Угу. І там, да, і там двері, і на вулиці лавочку треба покрасити.
То треба йти двері теж. На туалет. Тут скільки баків краски треба, ще й гараж треба, як все.
А банка краски 1000 гривень.
Як 1000 гривень?
Ну, трьохлітрова 1000.
Трьохлітрова 1000 гривень?
Да.
Йолка не
<laughs> Та що ти думав? А нам треба банки 3, да?
буває.
Щоб це все викрасити.
Ну, мінімум 3.
Щоб ці труби,
Як метал, то на метал не так, а дерево воно впитає, воно багато йде.
а на гаражі двері.
На дерево багато йде краски.
Ну, тому що воно більше впитує, метал не так. Воно, бачу, вже геть. Ніяк.
Це треба зачухати.
Ну, Чим, вручну чи цією болгаркою?
Болгаркою, щоткою швидше вручну.
Ну,
Вручну ти заморишся і очухати.
ти зачистиш болгаркою, ти зробиш.
Лавочку покрасити.
Ну да. Все ж до Пасхи робиться, як в селі завжди, пам'ятаю. Ворота треба покрасити до Пасхи.
До храму у нас.
Ні, у нас до Пасхи. І до храму. Ну дивися, в нас Пасха завжди весною, а в моєму селі храм був день села на 14, господи, октябрь, Юр.
14 жовтня. На Покрову.
14 жовтня, на Покрову, да. І ми завжди оце перед Покровою готувалися, все там, ворота красяться, дерева біляться, і перед Паскою так само. Так що зараз у селі всі до Паски готуються. Треба дерева побілити, ворота покрасити, все, що можна <laughs> навести марафет.
Ну, у нас більше тако до храму, бо у нас храм на Троїцю.
Ну, да.
Тоді й тепліше.
Ну, а як же, приїдуть гості? Ну, зараз вже, розумієте, війна, ніхто не приїжджає, ніхто не святкує. А раніше всі чекали цього свята, бо це ж гості приїдуть, та ще й там, буває, і далекі приїжджають.
Вийти в центр, на концерт,
Ой, а в центр, концерти, змагання.
на стадіон.
Да.
Саме головне в нашому селі.
А ці розіграші, пам'ятаєш, були в селі у нас? Який найбільший був розіграш?
У нас не було таких розіграшів на храм.
Як не було, і вже я була в селі, коли
А, ну то як вони придумали, як з цими білетиками.
да, продавали білетики, друзі, по 5 гривень, так?
По 10, кажуть.
По 10 гривень білетик. І люди брав, хто скільки міг, була лотерея така. І найбільший приз, що був? Телевізор? Велосипед був, телевізор.
Велосипед був, телевізор, мікрохвильовка,
Телевізор був саме дорожче. Мікрохвильова піч, так, духовка.
духовка.
Ну, були гарні призи. Було цікаво. Але цього розіграшу на концерті, тому що у кожного в руці по куча білетів і не по одному.
Купляли і по 10, і по 20.
І по 10, да, і 20, і кого і 30. Ми тоді 5 купили, да?
5.
І що, нічого нам не випало, лише було в одному білеті одна цифра.
Не совпадало на це.
Да. Отак, не везучі ми.
Нічого.
Ой. Зараз живемо лише спогадами. Дай Бог, щоб скоріше закінчилась війна і не гинули люди. Це саме головне зараз. І всі були здорові. Друзі, дякую, що ви були з нами, дякую, що дивились.